Так, а хто в курсі вибори президента якоїсь країни намічаються от буквально там через місяць з хвостиком? І ви, якщо думаєте, що знаєте, ви не спішіть відповідати. Тому що думки різняться. І одні одніречно говорять, що це вибори вроде президента США, другі говорять, що да, ні, це вибори президента Росії, третій говорять, це вибори президента України. І от отаке от ощущення, що це вибори президента усіх трьох вишеназваних країн. стран. Ну, в першу чергу, вибори президента Росії. Де, якщо победить їхній кандидат, то всі інші країни, там, що США, що Україна, що весь інший світ, він принесе Росії на блюдечки з голубою кайомочкою. Ну, якщо, звісно, не йде, що приносить, бо ще говорить не все на Трамп, Украины больше нет. Трамп, во всем мире не хватит денег на восстановление Украины. Трамп считает, что Киев должен был пойти на уступки Москве за несколько месяцев до начала спецоперации в феврале 2022 года, поскольку любая сделка, худшая сделка, была бы лучше, чем то, что мы имеем сейчас. Ну, вот, бачьте, ну, не зря видимо, тех, кто поддерживает Трампа, они говорят, что это самый проукраинский кандидат. Вот самый-самый, и он творит нам сплошное добро. Якби, би, ми, звісно, існували. А так ну, раз нас нема. А те, що є, то, то ми непослушні. І не повелись зараз такі на Москви, ганьба нам, то який сенс нам допомагати. Да, І от, от заяв від от нього свити по состоянню ще на назад, тому було повне відро. Це за кого топить Росію, я думаю, лишний лишній раз не треба нікому об'ясняти. Трамп не знав козирей у Україні для завершення конфлікту. Трамп у Києва нет козирей для переговорів да, з шановальники Трампа, що русська пропаганда його слова, як всегда перекрутила, вирвала з контексту, він в виду. мав. Давайте будемо чесним, а так поклавши руку на серце. Не сильно там русская пропаганда, що тоді додумала. А так, якщо взять оригінальний перевод його слов, Іли просто послухати в оригінальне, то ну, нічим це не відрізняється від от нинішньої російської пропаганди. Так що Трамп їх, не наш. А нашого, кстати, він в упор не переварює. очень занят. Трамп отказался встречаться с Зеленским. Кандидат в президенты США Дональд Трамп не сможет встретиться с Владимиром Зеленским из-за занятости, сообщает Reuters. Желание поговорить было обоюдным, но приезд Зеленского оказался как-то не кстати. Сложно его вписать в расписание, пишет агентство. «Да что вы так мягко жеманничаете? Ну вы что, не русский? И где там желание? Про что вы вообще говорите? Их высочество не желали этого вообще». Associated пресс. Трамп не планировал встречаться с Зеленским в США. Кандидат в президенты США Дональд Трамп не собирался встречаться с Владимиром Зеленским во время его нахождения в США. Об этом пишет агентство Associated пресс со ссылкой на источник в окружении американского политика. Между ними не было запланировано встречи, несмотря на заявление украинских чиновников на прошлой неделе, говорится в материале. Ты сначала их всегда набрыхала, да? Ну, что-то я не удивлю. Ну, оно ж понятно. Ну. Где мы, где Трамп? Ну, ну нет так нет. Ми вас почули. Штати великі, там завжди є з ким повстрічатися, скучати ніхто не буде. Ну, так що не обізсутті. Владимира Зеленского записали в демократы. Республиканцы США обрушились с критикой на посетившего страну президента Украины. В частности, жесткую критику вызвала поездка господина Зеленского на военный завод в ключевой с предвыборной точки зрения штат – Пенсильванию, в ходе которой украинский лидер взаимодействовал исключительно с представителями Демпартии. Также республиканцев разозлило интервью украинского лидера, где он намекнул на некомпетентность кандидата президента Дональда Трампа и его партнера по гонке Джей Дивенса. А что, он ну так и сказал, некомпетентность, да? Че, даже Дивенса ган Хто нам не назвав? А, ви, Володимир Саніч, навіть забули головне правило нашої життя, да? що великим білим господам, яке угодно, гамно можна лити в нашу сторону. Чим, кстати, в Редіванс займається з постійною регулярністю, що так, що я його вже з Соловйовим потихеньку починаю путати. Ну, Йому можна, можна. А, а нам нельзя не те, що там відповідати, а навіть робити вид, що нам це не подобається. Іначе нас за це запишуть в демократи. Ну, вроді в цьому є щось таке позорне. Да, ну нет, так нет, ми зрозуміли. Ну не хочете зустрічатися, як хочете. Откуда то столько обидів, що в ответ на ваш ігнор починають ігнорувати вас? Вражда между Трампом и Зеленским обострилась. Республиканцы потребовали отставки посла. Визит киевского гостя на оружейный завод рассердил спикера Джонсона. Спикер Палаты представителей США Майк Джонсон потребовал, чтобы Украина уволила своего посла в Вашингтоне. А вражда между Дональдом Трампом и Владимиром Зеленским обострилась, поскольку американские республиканцы обвинили украинского руководителя во вмешательстве в выборы. Потребовал он тебя. А мы что, вот так и не сразу исполнять? Это вообще приказ был, алло. А якщо хто забув, я напомню, це це той деякий, який лично, лично він. Я не говорю, про якої мотивації, але лично він його руками мурижилась Помощь нам, і цей вопрос тоді завис більше ніж на 8 місяців. А чому ти не чу? Сейчас Зараз він треба. Причому як треба. Кому інтересно, почитайте ще саме письмо, воно написано в такому, ну, прям відкровенно хамському тоні. Хоча з іншої сторони, я вже говорив, що. Знаєте, так время для візита ну, було вибране таке, мягко говоря, сомнительно, за місяць до виборів, які вже носять такий откровенно грязний характер, і шанси, що тебе теж втягнуть в цю грязь, були очевидні. І более. Эксперт Табах. Зеленский своей поездкой в Пенсильванию настроил против Украины половину США. Бывший начальник штаба военной миссии НАТО в Москве Гарри Табах заявил, что президент Украины Владимир Зеленский поездкой в Пенсильванию настроил против своей страны половину Соединенных Штатов. Гарри Табах саркастически назвал украинские власти молодцами и поздравил в кавычках их, поскольку теперь на них разозлилась большая часть граждан США. А я смотрю, что чья-то жизнь в Москве даром так вот кому-то не прошла. Там распыляют что-то или что же мы не заражены? Всі одним і тим же приїжджають. Бо я от що-то коментарі от таких от експертів, на всю голову двинутих на Трампові, Ну я їх уже погано відлічаю від русської пропаганди. Вони ж усе в Унісон співають. Ну, а головне, ми поняли що половина США, та де половина, більша половина. Больше. Де вона більша, ну, ну, ладно. Значить, настроєні проти України. Причому настроїлись іменно за От всю жизнь були за, а тут. Приїхав Зеленський його так як прям рубільником переключив. Значить, Трамп Зеленського зневажає, Джонсон істеріт. Коротше, пора домой, більше ловить там нічого. Не время для клоунов. Американист рассказал, почему Трамп отказался от встречи с Зеленским. Он напомнил о неоднократных публичных оскорблениях Зеленского в адрес Трампа, а также о его заявлениях о проблемах для своего режима в случае победы Трампа на выборах. Несмотря на отказ от личной встречи, эксперт уверен, что в случае победы Трампа США продолжат оказывать Украине помощь. Люди погано знакомы с американской политикой, сейчас, наверное, удивляться и не поймут, как одно уже состыковаться с другим. Это дуже просто. Там ну, людина достатньо така безстижа і меркантільна. Що, кстати говоря, як погано, так і хорошо. Тому що на наші проблеми йому відкриє плевать, Але якщо общественний тренд каким-то образом перехиляється на наш бік, він швидко забуде, що він говорив учора, Ск... хто, хто говорив? Я говорив, де я таке говорив? Де я чого такого не говорив? 26 число. Логіка Маркова. Трамп відказався зустрітися з Зеленським. 28 число. Логіка Маркова. Трамп зустрівся з Зеленським. Тому що послідовний. І не питайте в мене, як, а отак. От а особенно не питайте, откуда вдруг взялась Україна, якої ще буквально позавчора не було. А вона, оказується, не просто є. Вона афієнна. Прекрасная страна, прекрасно все. Трамп принял предложение Зеленского посетить Украину. Кандидат в президенты США от республиканской партии Дональд Трамп ответил согласием по приглашению лидера Украины Владимира Зеленского посетить страну. Он пообещал обязательно приехать и назвал нашу страну прекрасной. Об этом Трамп сказал на пресс-конференции по результатам встречи с Зеленским. При этом он снова подчеркнул, что хочет, чтобы война завершилась. Со своей стороны Владимир Зеленский пригласил Трампа приехать в Украину. Обязательно. Это прекрасная страна, прекрасная погода, прекрасно все», – Трамп. Це не прекрасно, що я навіть не знаю, як таке флюгерство коментувати. Но, лучше так, от нехай воно буде так, чим то, що от було буквально два дні назад. За які-то які радники, видимо, таки, втолкували впертому кандидату в президенти, що він якщо не хоче більше ставати президентом, то це, пожалуйста, поливай Україну і далі, виборці це оцінюють. Та вже оцінила і говорить, да, ви ж там коли поїдете, ми тут вам ціле завдання вже таке даже придумали, відказуватися не можна. Россия хочет, чтобы Трамп отменил два украинских закона, если победит на выборах. Министр иностранных дел РФ Сергей Лавров заявил, что Россия будет рада любым инициативам для завершения войны в Украине от Дональда Трампа, если тот станет президентом США. Среди прочего, там хотят, чтобы Трамп добился отмены двух законов Украины. Лавров хочет, чтобы Трамп, если станет президентом, отменил законы Украины о языке и автокефалии Украинской Православной Церкви. Если господину Трампу удастся отменить эти законы, о которых мы говорим, это будет шаг вперед. Это сделать Проще простого, взять і А зачем ще голосувати? Як голосувати? Хай, хай просто віддасть прикази і все, вважайте, цих законом немає. Ему шо, да і нам це ж проще простого. Так, я навіть плакати передвиборчі такі бачу, значить, Трамп це русский язик, Трамп це московський патріархат. Ну не може ж він Росії відказати, так? Да? Він же їх, або і, і, і він уже наш. А якщо наш, то наскільки надовго? Я думаю, що на цей вопрос не знає ніхто, в тому числі і сам Трамп. Тому що для нього якісь увірені убеждення, вони кожен раз для нього само становляться сюрпризом, тому він їх просто не запам'є. Воно йому не треба. І ми забудемо. Воно нам теж не треба, от взагалі нам би для початку, щоб свої вибори навчитися вибирати, а потім вже в чужі лісти.